Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Олександра Олексіївна Сухоминська Запорізької області шле музичне вітання своїй родичці Марії Євдокимівні який 26 квітня виповнилося 88 років. А Іван та Варвара Шкімбови з Одеської області вітають свою онуку, яка теж народилася 26 квітня. Крім пісні, дідусь та бабуся дарують онуці слова з Біблії. Надійся на Господа, й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя. І він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. мою На тиху воду запровадих джерел його, я радіс п'ю він поміч моя і відрада. О, Господь є не пастырь, Господи е пастырний, Господи е пастырный, від помощь моя і відрада. Я впевнений, що не впаду, бо пастир мій мене тримає Надія, віра і любов, мене в дорозі пробочають. Вони зі мною скрізь йдуть, Господь мені їх посилає. О, Господь пастир мій, Господ пастир мій, Він повніш моя і підрада, Господь. А зараз рушаємо сторінками Біблії слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь, дорогі наші друзі. Зараз ми з вами переходимо до вивчення розділів 17 по 20 другої книги Хронік, в яких ми прочитаємо про духовне відродження, яке було за царя Йосафата. Ця частина книги розповідає про друге велике відродження в Юдеї. Воно було більшим і значнішим, ніж відродження за царя Аси. Йосафата, сина Аси, Бог використовував найчудовішим чином. Не забувайте про те, що книги Хронік розповідають про періоди царів з погляду Бога і розповідають про те, що Бог вважає важливим у період правління цих царів. Отож, Читаємо перший вірш 17 розділу. А замість нього зацарював син його Йосафат та зміцнився над Ізраїлем. Тобто Йосафат зробив південне царство Юдею більш захищеним від нападів північного царства Ізраїлю. Читаємо другий вірш: І поставив він військо по всіх укруплених юдених містах і дав залоги в Юденому краї та в Єфремових містах, які був здобув. Його батько Аса. Згадайте, як у попередньому розділі ми читали про війну між Юдеєю та Ізраїлем. Отож зараз Йосафат уживає заходів, щоб захистити своє царство. Читаємо третє вірш. І був Господь з Йосафатом, бо він ходив першими дорогами батька свого Давида і не шукав ваалів. Зверніть увагу, тут сказано, що він ходив першими дорогами свого батька. Тобто не тими шляхами, якими ходив Давид на схилі своїх днів, а тими, котрими Давид ходив, коли був молодим царем і вірив господеві. Читаємо четвертий та п'ятий вірші. Бо він звертався до Бога свого батька і ходив за його заповідями, а не за чином Ізраїля. І Господь зміцнив його царство в руці його, і вся юдея давала дарунка Йосафатові, і було в нього багато багатства та слави. У старому заповіті матеріальний добробут був ознакою Божого свалення. Тепер давайте прочитаємо про те, як народ навчали Слову Божому. Почнемо з 6 по 9 вірші і повищилось серце його на господніх дорогах, і він іще повсовував пагірки та астарти з Юди. А третього року свого царювання послав він до своїх зверхників, до Бенхаїла і до Овадії. І до Захарія, і до Натанаїла, і до Міхеї, щоб вони навчали в юдених містах. А з ними були левити Шимая, і Натанія, і Завадія, і Асаїл, і Шемірамот, і Єгонатан, і Адонія, і Товія, і Тов Адонія, левити, а з ними Єлішама та Єгорам священики. І навчали вони в Юдеї, а з ними була Книга закону Господнього, і ходили вони довкола по всіх юдених містах, і навчали серед народу. Отже, що ж зробив Йосават? Він почав програму масового навчання святому письму. Він розіслав по всій країні левитів. Оскільки тоді не було сучасних засобів транспорту і зв'язку, їм довелося переходити з міста в місто. Йосават розсилав їх сотнями, можливо, навіть тисячами, і вони розійшлися по всьому царству і стали навчати Слову Божому. Ось так. Приходить відродження. Доти, доки церква не повернеться до Слова Божого, справжнього відродження не настане. Усі духовні рухи, чи то в церкві, чи поза нею, згаснуть, якщо вони не стануть спиратися на Слово Боже. Сьогодні ми спостерігаємо чудесні випадки духовного пробудження. Іноді ці духовні пробудження відбуваються в церкві, іноді за межами організованої церкви, але якщо вони ґрунтуються на Слові Божому, то вони обов'язково приведуть до відродження. Давайте подивимося, якою ж була реакція на навчання Слову Божому, і читаємо вірші з 10 по 12. І був страх Господній на всіх царствах краю, що навколо юди, і вони не воювали з Йосифатом. А від фелистимлян приносили Йосафатові дари та срібло данини. Також араби приводили йому дрібну худобу сім тисяч і сім сотень баранів та сім тисяч і сім сотень козлів. І Йосафат усе зростав угору, і побудував він в юді твердині та міста на запаси. Йосафату, як бачимо, довелося будувати цілі міста для запасів, щоб умістити всі дари і данину. Бог використовував його чудовим чином. Коли в Юдеї настало відродження, воно вплинуло і на всі оточуючі народи. Відродження ширилося. Навіть філистимляни, закоренілі вороги Давида, почали ставитися до Юдеї дружелюбно і посилали в дар срібло. Відродження поширилося навіть на арабські народи. Араби стали приганяти до Юдеї дрібну худобу. Зверніть увагу й на те, що ніхто не воював проти Йосифата. Духовне відродження це надійний засіб проти війни. Якщо народ хоче миру, він повинен навернутися до Бога, адже Бог завжди благословляє миром. А якщо народ увесь час воює, то це означає, що він відвернувся від Бога. Читаємо тринадцятий вірш І мав він багато добра по юдиних містах і мужів військових. Хоробрих вояків в Єрусалимі. Час був мирний, однак Йосафат тримав армію. Список начальників наводиться в наступних декількох віршах. Читаємо 19-й вірш. Оці служили цареві, опріч тих, яких цар умістив по твердинних містах, по всьому Юді. Йосафат був великим правителем. Він подбав про достатній захист на випадок, якщо ворог усе таки нападе. Але Бог дарував йому мирні відносини з сусідами. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про союз Йосафата Ахавом. Почнемо з першого вірша, 18 го розділу. І було в Йосафата багато багатства та слави, і він посвоячився за хавом. Йосафат зблизився за хавом. Не можу собі уявити двох людей, більш не схожих один на одного, ніж ці двоє, читаємо другий вірш. А по кількох роках пішов він до Ахава до Самарії, і Ахав нарізав багато худоби, дрібної та худоби великої, йому та народові, що з ним, і намовив його піти на гілеацький рамот. Неймовірно, Йосифат і Ахав уклали один з найдивовижніших союзів у писанні, та й взагалі будь-де. Настільки ж парадоксальним здалося б, твердження, що одночасно настали день і ніч або світло і морок. Як ці два чоловіки подружилися, залишається таємницею. У них немає нічого спільного в духовному плані. Йосафат один з найблагочестивіших царів. Бог використовував його, щоб відродити народ. Йосафат любить Бога, він любить Слово Боже, він духовна людина. З іншого боку, Ахав справжній безбожник і нечестивець. Він ненавидить Бога. Він віддався ідолопоклонству і аморальності. Як вони стали друзями? Чому їм подобається спілкування один з одним? Що між ними спільного? Давайте розбиратися. Духовно спільного між цими царями немає нічого, однак вони уклали потрійний союз, що був заснований на матеріальних передумовах. По перше, між ними існував матримоніальний союз Його рам, син Йосифата. Одружився з Аталією, дочкою Ахава та Єзавелі. Аталія була кровожерливою жінкою, вона ходила шляхами своїх батьків. Про це ми вже читали у книгах царів. Я думаю, ці два царі думали, що зможуть зміцнити відносини між Юдеєю та Ізраїлем і відродити єдине царство. І вони спробували досягти єдності за допомогою шлюбу між своїми родинами. Однак, це було помилкою. Їхній приклад має велике значення для нашої сучасної культури. Я можу багатьом здатися старомодним проповідником, але я повинен сказати про те, чого ясно навчає слово Боже. Я не фахівець у цьому питанні, але по одному пункту я хочу твердо заявити віруючий і невіруючий, християнин і нехристиянин не повинні одружуватися. Ні за яких обставин. Ось син Йосафата, вихований в умовах духовного відродження, одружується з жорстокою дочкою Ахава та Єзавелі. Це призвело до трагедії, по суті, майже до повного винищування роду Давидового. Тільки розбиті сім'ї призводять до такого числа трагедій розбитих життів і покинутих дітей. Християнинові ні в якому разі не слід брати за дружину не християнку. А християнці не слід виходити заміж за невіруючого. Якщо дві невіруючі людини одружуються, а потім одна з них прийме Христа, то це інша справа. Про це зокрема пише апостол Павло. Однак у Бога є досить вагомі заперечення проти того, щоб християнин свідомо йшов до пастки, беручи шлюб з нехристиянкою або навпаки. А це дійсно справжня пастка. По-друге, Йосафат і Ахав уклали торгівельний союз. Йосафат об'єднався з Ахазією, сином Ахава, коли той став царем Ізраїлю, і вони послали кораблі у таршиш. Про це говориться у 22 розділі Першої книги Царів і в 20 розділі другої книги Хронік. Кораблі везли зерно і золота, однак потрапили в шторм, і вантаж загинув. Бог не міг поблагословити цей союз. І по третє, Йосафат за хавом уклали військовий союз. В Ахава були неприємності з Сирією, тому він просить Йосафата вступити з ним у союз і піти війною на гілеацький рамот. Ахав улаштував на честь Йосафата великий бенкет, заколовши безліч овець і биків. Так йому вдалося переконати Йосафата. І зараз Йосафат. Як сказано у першому вірші першого псалма, сидить на сидінні злоріків. Те, що не вдалося зробити війську північного царства, вдалося зробити Ахаву, який втягнув Йосифата і все південне царство у війну проти Сирії. На розум приходить Мюнхенський договір Чемберлена з Гітлером і Мусоліні. На розум приходить Ялтинська конференція з Рузвельдом і Черчилем. На розум приходить план маршала в Лондоні. Я впевнений, що і сьогодні укладаються союзи, які ні в якому разі не повинні укладатися, і які Бог не може поблагословити. Читаємо третій вірш. І сказав Ахав, цар Ізраїлів, до Йосафата, царя Юдиного чи підеш зо мною до гілеацького рамоту. А той відказав йому Я, як ти, народ мій, як твій народ. І буду з тобою на війні. Тепер Йосафат, член родини Ахава, адже вони поріднилися через своїх дітей. Тому він готовий піти на союз з Ахавом. Йосафат говорить Ми разом, ми єдині. Згадайте, Бог подарував Йосафату мир, але зараз Ахав просить його вступити у війну. Йосафат погоджується, проте він стривожений, адже своїми помислами він звернений до Бога. І ця ситуація йому, звичайно ж, не подобається. Читаємо четвертий вірш. І сказав Йосафат до Ізраїлового царя Вивідай зараз слово Господнє. Йосафат говорить Давай дізнаємося, що скаже Бог з цього приводу. І Ахав викликає армію пророків. Читаємо п'ятий вірш. і зібрав Ізраїлів цар пророків чотири сотні чоловіка та й сказав до них. Чи йти нам на війну на гілеацький рамот, чи занехати? А ті сказали Іди, і Бог дасть його в цареву руку. Хто ж ці пророки? Усі вони пророки Ваала. Але в Йосифата вистачає проникливості, щоб запідозрити недобре. Читаємо шостий та сьомий вірші. І сказав Йосифат Чи нема тут іще Господнього пророка, і звернімось до нього. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата, Є ще один муж, щоб через нього звернутися до Господа, та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а по всі дні свої тільки лихе. Це Міхай, син Гимлин. А Йосафат відказав: Нехай, цар не говорить таке. Йосафат вигукує, як ти можеш ненавидіти цього пророка за те, що він говорить тобі слово Боже. Іахав погоджується послати за Міхеєм. Сьогодні теж є чимало людей, що ненавидять тих, котрі звіщають Слово Боже. У церкві, де я досить довго ніс служіння, на кафедрі був напис, який був перед моїми очима кожного разу, коли я ставав проповідувати. Там було наступне: ми хочемо бачити Ісуса. Так колись давно звернулися язичники до Пилипа, просячи показати їм Христа. Мені цей напис подобався. Однак мені весь час хотілося написати й інші слова, теж з Біблії, але вже з іншої сторони кафедри, що була звернена до слухачів так, щоб слухачі постійно бачили текст 16-го вірша з 4-го розділу послання до Галатів. Чи ж я став для вас ворогом, правду говорячи вам? Міхей один з великих пророків Біблії. У цьому ми переконалися, читаючи 22 розділ першої книги царів. Він був чоловіком Божим, що звіщав Слово Боже. Ризикуючи власним життям, він говорив ахаву правду, і зараз його викликають до царя. Читаємо дев'ятий вірш. А цар Ізраїлів та Йосафат, цар Юдин, сиділи кожен на троні своїм, повбиранні в шати. А сиділи вони при вході брами Самарії. А всі пророки пророкували перед ними. Можете собі уявити, друзі, як цих 400 пророків бігали навколо царів і кричали Виступайте війною проти царя сирійського. Один з них, Цідкія, був особливо завзятий. Він бігав із залізними рогами, коловними усіх, і голосив Ось так ви переможете. Яка картина? Два царі сидять на престолах, а навколо них бігають 400 пророків і вигукують Вставайте і йдіть на битву, ви переможете. Читаємо 12-й вірш. А той посланець, що пішов покликати Міхея, говорив до нього, кажучи: Ось слова тих пророків одноусно звіщають цареві добро. Нехай же буде слово твоє таке, як кожного з них, і ти говоритимеш добре. Посланець намагається підказати Міхею, в якій ситуації він зараз опиниться, і радить йому, як не відстати від інших. Він пояснює Міхею, що всі пророки радять царям іти на війну, так що Міхей вчинить дуже розумно, якщо він приєднає свій голос до них. Можливо, цей посланець навіть приніс із собою екземпляр книги, як заводити друзів і впливати на людей. Він підказує Міхею, що говорити, щоб сподобатися цареві. Читаємо тринадцятий вірш. І сказав Міхаї: Як живий Господь, те, що скаже Господь, тільки те говоритиму. Міхея не так легко заплутати. Будьте певні, він скаже те, чого хоче Бог. Читаємо чотирнадцятий вірш. І прийшов він до царя, і цар сказав до нього Міхею, чи йти на війну до гілеацького рамоту, чи занехати. А той відказав вийдіть і будете мати успіх, і вони будуть дані у вашу руку. У Міхея явно є почуття гумору. Я часто повторюю повторюю з благоговінням, що Бог у Біблії не один раз виявляє почуття гумору. І ось ще один приклад цього. Уявіть собі цю сцену ще раз два царі сидять на престолах. Чотириста пророків бігають навколо них і кричать Уперед, уперед! А Міхей приєднується до них і саркастично проголошує Уперед, уперед!. Читаємо 15-й вірш. І сказав йому цар Аж скільки разів я заприсягав тебе, що ти не говоритимеш мені нічого, тільки правду в ім'я Господа. А хав говорить йому досить притворятися. Мене ти не ошукаєш. Я ж знаю, що ти не згоден з ними. Уся справа в тому, що ахав хоче почути слово Боже, однак не хоче коритися йому. Він добре знає різницю між істиною і неправдою, але не хоче коритися істині. Сьогодні теж багато таких людей. І ось міхей серйознішає і говорить те, що хоче сказати Бог. Ви не просто програєте битву, а хав у ній загине. Читаємо 16 та 17 вірші. А той відказав Я бачив усього Ізраїля, розпорошеного по горах, немов вівці, що не мають пасуха. І сказав Господь: Немає в них пана, нехай вернуться з миром кожен додому свого. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата Чи ж не казав я тобі він не буде пророкувати мені доброго, а тільки лихе? Цар Ізраїльський звертається до Йосафата. Я ж тобі казав, нічого доброго, Міхей пророкувати не може. А Міхей дійсно висловлює ахаву все, як є, і тільки послухайте, з яким сарказмом та іронією він це робить. Читаємо 18 та 19 вірші. А Міхей відказав: Тому послухайте Господнього слова. Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, а все небесне військо стояло по правиці його. Та полівиці його. І сказав Господь, хто намовить Ахава, Ізраїлевого царя, і він вийде і упаде в гілеацькому рамоті, і говорили Той говорив так, а той говорив так. Це ж безглуздо. Скільки в цій історії сарказму? Ви можете уявити собі, щоб Бог скликав нараду директорів і запитував у них, що йому робити. Господь не має потреби в жодній пораді. А про те, що запропонувало Богові воїнство небесне, ми будемо говорити наступного разу. Це буде цікава розмова. Запрошуємо вас слухати нашу наступну радіопередачу. А зараз ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. На жаль, час передачі вичерпано. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик. І редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.